Це його. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. У нас сьогодні дещо незвичний формат відео, без моєї говорящої голови. Будемо вивчати, ізучати, познавати дуже прикольну виживацьку гру, яка називається edencrafters. Ну, приступимо. Ну, коротше, нашому світу прийшла срака мотика, все горить, палає, ми всі умрем, катаклізми, ну, от це от все. Питання, що з цим робить? Ну, правильно, треба шукати, куди переселятися всім оцим кожаним мішкам, оцим людішкам. Ну, власне, це і є зав'язка вся сюжету цієї гри. Якщо це можна, в принципі, назвати сюжетом, ну, тому що, самі розумієте, виживач в космосі, вот это вот все. Е, на даний момент гра знаходиться в ранньому доступі, в ній доступно всього-навсього чотири біоми, тобто чотири окремих планети, е, які досить суттєво відрізняються одна від одної. Ну, а п'ята, е, як розробники обіцяють, має вийти десь в четвертому кварталі цього року. П'ята планета, п'ятий біом, там щось огонь, огінь, вот эти вот всі двіжухи. Ну, коротше, приступимо. Е, перший біом – це Echo Prime. Це гігантська планета, де, ну, повністю відсутня чиста вода, там є тільки якась грязна радіаційна. Зато в ній є дохеріще різних ресурсів. Ну, там уран, брулянти, алмазні і прочі-прочі руди. Е, лазити по цьому світу, ну, реально довго, складно, ну, тому що нехватка кисню, от це от все. Ну, це все винагороджується саме наявністю рідкісних копалин. От, а їх прям хочеться шукати, особливо там, ну, умовно кажучи, золото, там, чи кобальт, чи ще якісь там рідкісні штуки. Е, потому що що? Потому що вони дозволяють оптимізувати виробничі процеси, ну і більш інтенсивно, скажімо так, ну, проводити тераформування планети. Е, світ там дійсно дуже великий, і це прям вражає. Океанічний світ – це у нас другий біом, маленька зовсім планетка, де прям, ну, дохеріще води, причому вода чиста, її не треба обеззаражувати. Ну, але з мінусів це те, що там не так, щоб дуже багато рідкісних якихось ресурсів. Плюс там поряд знаходиться сателіт, місяць, там літаюче тіло, яке створює волнення, водичка робить хлюб-хлюб, і ми всі від цього страдаємо. Поэтому в перспективі там треба построїти велику товсту ракету, привіт Стерненку, і влупити по цьому русоспутнику. Е, в цілому воно виглядає досить прикольно, водичка чистенька, органіку там можна нормально, бистро, відносно бистро вирощувати. От, ну, тераформування якби нормально в процесі проходить, прям гарно.
От. Ну і, в принципі, ну, там дійсно не так уже й складно, як може здатися на перший погляд. Там буквально три острови невеличких, скажімо так, серед оцієї всієї водної гладі. Виглядає досить прикольно, але, чесно кажучи, саме на цій планеті я награв саме менше часу. Третій біом – це Етерія. Ну, це прям дійсно щось унікальне. Це така газова планета, де дуже-дуже низька земне тяжіння низьке. Власне, ти там можеш чуть ли не літати, ну це по-своєму прикольно, це дає, ну, певне зміну, певну враження від основного геймплею. От. Виглядає цей біом як е, кучка островків, які тупо розкидані в космосі, між ними ніхера абсолютно немає. Ну і плюс їх регулярно торпедірують срані астероїди. От. Е, астероїди йдуть нахер, поэтому нам знову ж таки треба буде строїти велику товсту ракету, щоб лупити по цим сраним русоастероїдам. От, особливість цього біома ще заключається в тому, що там, ну, от, взагалі немає води, але високий рівень вмісту цієї води знаходиться якраз таки в повітрі. Тому там замість помп, якими качається вода, ставляться спеціальні збірники. От, вони там виробляють певну кількість води, і для виробничих процесів її, в принципі, достатньо. Ну, тут уже треба експериментувати. От, е, виглядає все це дуже прикольно, ну, от реально прикольно. Е, а от основні базові ресурси, які там необхідні, там залізо, мідь, от це от всі діла, воно, в принципі, знаходиться, ну, відносно недалеко від зони висадки, тому, ну, в принципі, дуже прикольний біом для того, щоб починати в ньому грати, знайомитися з цією грою. Нова Терра. Це, по факту, мій любімчик. Я її почав грати перед останньою з усіх чотирьох, але мені вона прям дуже крепко зайшла. Зав'язка сюжету така, що тебе висаджують, коротше, в якихось лідниках, ти мерзнеш, ти страдаєш, ти в шокові, дубаріна, ти не розумієш, що робить, біжиш, шукаєш якусь базу, та база напіврозвалена, ти, коротше, відкриваєш якісь там покоцані ящики, щось із них витягуєш, якісь ресурси, потім тобі треба срочно там знайти джерело отримання електроенергії, ставиш вітряки, потім через телепорт уже телепортуєшся в зовсім іншу зону цієї планети, ну і там уже починаєш будувати свою базу. От. Причому ти весь цей період часу, ти в шокі, ти не розумієш, що відбувається, в тебе дубак, в тебе падає здоров'я, ти, коротше, в шокові. От. Ну, власне, що? Е, фішка сама основна цієї карти заключається в тому, що там є вже існуючі споруди, тому що по лору гри е, на цій планеті вже намагалися е, нарощувати атмосферу, там створювати якісь більш-менш прийнятні умови, але що-то пошло не так. Поэтому ти, як первооткриватель, як великий там добитчик, надія всього людства, ти береш і працюєш. Фішка в чому? Фішка в тому, що насправді всі основні ресурси прям дуже близько знаходяться від того місця, де ти потенційно будеш будувати базу, і це насправді прикольно. Е, в тебе набагато коротше логістичне плече, і це дозволяє тобі прям в нормальному темпі досить швидко починати відбудовуватися і переходити до більш високих рівнів розвитку свого біому, скажімо так. Подитожим, виглядає це все дуже прикольно, різноманіття е, біомів цілком достатньо, щоб якусь там соточку годин награти. Плюс розробники обіцяють ще п'ятий біом, я так розумію, він буде досить сильно відрізнятися від решти інших біомів, і це обіцяє бути цікавим. Е, що мені нагадує ця гра? Нагадує вона мені прям дуже-дуже сильно Planet Crafter, в яку я там награв не один десяток годин, але фішка в чому? Фішка в тому, що, вибачте мені мою французьку, але тут дрон – це просто імба. Це така тема, що Planet Crafter до неї ще срать і срать, тому що там це не продумано і це прям must have. Плюс візуально вони прям дуже схожі, навіть деякі елементи декору там буквально злизані один в один, але певні механіки, певні фішки, певні особливості edencrafters е, мені видаються настільки сильно кращими, що зараз, от чесно, у мене немає навіть бажання повертатися в Planet Crafter, тому що ця гра закриває повністю всі мої потреби в задоволенні своїх там геймерських почуттів, скажімо так. Ну що ж, дякую вам за увагу, дякую, що подивилися це відео. Не забувайте ставити лайки, робити підписки, ділитися цим відео з друзями, розказувати, який класний авторський проект ви побачили, як тут все офігезно, наскільки тут цікаво розповідають, які ігри, ну ви поняли. Хваліть мене, хваліть. Ну і наостанок, дуже вам всім дякую. Слава Україні!